З поверненням, сказала мураха метелику. Метелик глянув на мураху і похитав вусиками-антенами. Красиво, квітчасто і затишно, сказав він. Та я тут вперше. Мураха заметушилася, побігла кудись. Потім повернулася. Ти був тут, вмер і скрес. І вона, наче з підручника живої природи для початкової школи мурах, прочитала метелику коротеньку лекцію. З того метелик почув, що він вмер, полишивши по собі легкий рух крилець і прозоре світло торкання квіту, залишивши радість і спокій знанням істини, для чого і як жити. З того галявина вбралася в ярку квітку. На ній були зібрані всі квіти цього лісу. І навіть, коли падав сніг, він перетворювався на ясні роси. На галявині панувало життя. Ті яйця-перлинки, що по своїй смерті лишив метелик, скресли у гусінь, яка пройшла таїнство метаморфози через лялечку. А вже з того сталося чудо, і на галявину повернувся метелик. Доки мураха говорила, на галявину підходили, підбігали, підповзали і підлітали усякі комахи, жуки і черви. Всі вони вдивлялися в метелика, і кожен бачив, окрім того, що всі, щось своє, лише йому потрібне. То мураха сповістила їх про чудо, коли на мить полишила метелика на самоті. На самоті, якої так шукав метелик на цій галявині, куди він прилетів з пухнастика кульбаби, що ріс на кручі. Там стало гамірно, і сонце перестало бути таким, яким він знав його від свого початку. Перестало бути лагідним, стало жорстоким. І з того пухнастики тікали з кручі. Втік і він. Прилетів на лісову галявину. Метелика питали, як там, звідки він повернувся. Метелик чесно розповідав, що було і що сталося на кручі. Ніхто з жителів лісу не був там. Але вони тепер знали, як було і є там, де їх ніколи не було і не буде.